Вітаю всіх! Давайте подивимось разом, що підготував цей тиждень саме для риб, знаку зодіаку Риби. Я нагадаю, що під цим знаком зодіака народилась 21 лютого по 20 березня. І так, що цей тиждень підготував саме для вас. Перешкоди, виклики, труднощі вказують на те, що вам доведеться долати якісь труднощі чи перешкоди. Жінка, важлива жінка у вашому житті, або жіноча енергія, або ви самі тут вийшли, символізує вплив жінки або ваші власні жіночі аспекти. Дитина. Дитина говорить про новий початок, невинність, молодість, може вказувати на нові проекти або початок чогось нового. Лілії, чистота, мир, гармонія, сексуальність символізує спокій і гармонійні стосунки, а також духовну зрілість. Тут така ще жіночка, друга виходить. Це про романтику, кохання, молодість і вказує на молодих жінок або романтичні впливи. Ця карта нам говорить про мудрість, спілкування, обговорення, символізує важливі розмови або необхідність обмірковувати ситуацію. Хрест говорить про те, що у вас є випробування, доля, труднощі, вказує на важливі випробування або кармічні уроки. На початку тижня ви можете зіткнутися з труднощами або перешкодами, які можуть бути пов'язані з важливою жінкою в вашому житті, або, можливо, це ви і є, це може бути, наприклад, ще колега або родичка, партнерка. Серед тижня можливі нові починання або проекти, які принесуть гармонію, спокій в вашому житті. Це хороший час для початку нових ініціатив, що сприятимуть вашій духовній зрілості. Наприкінці тижня вам може знадобитися обговорення важливих питань, особливо тих, що стосуються романтичних стосунків або молодих жінок. Важливо виявляти мудрість і уважно обмірковувати ситуацію. І протягом тижня ви можете зіткнутися з важливими випробуваннями або кармічними уроками. Це може бути час для глибокого роздуму і розуміння свого шляху. Важливо уважно обговорювати важливі питання і виявляти мудрість у вирішенні випробувань, які можуть з'явитися на вашому шляху.